Доброго дня, дорогі вчителі, всі, хто тут є в залі, всі, кого нема, всі, хто живе, їм життя доброго, всі нехай пам'ять їх буде і земля пухом. Мені важко говорити, надзвичайно важко. Моя публікація, яка зараз йде в моїй газеті «Смілянська правда», наклад 100 тисяч, називається «Дорога до рідного дому». Прилітають лелеки через півстоліття до свого рідного дому. Для багатьох нас, це для мене, особисто для мене це було мій рідний дім. Тут багато. Мені важко було писати цей матеріал. Частину вже буде написано, дещо ще буде написано. Знаєте, чому важко? Я писав його сльозами на очах. Бо надто багато зв'язано саме з цією школою. Я безмежно вдячний Вірі Володимирівні Дубині. Якби не вона, я б не став журналістом. Вона мене вчила українську мову, літературу. Я дякую покійній Марії Іванівні Правінській, надзвичайному словеснику, талановитій людині, душі, взагалі вчителі наші. Я безмежно вдячний нашому майору, артилеристу Леоніду Олександровичу Паламарчуку. Це був директор від Бога. І взагалі він надзвичайно любив дітей. І дійсно, як казав Павло Степанович Кашко, випускник 71-го року, 83-го року, ми всюди були перші. І слово, і перші треба тримати планку. Зірниця була наша, туристичні змагання були перші. Всюди ми були перші, не тільки в районі, області. Ми були переможцями районних і обласних конкурсів, семінарів, все, що було. У нас був найкращий музей першої танкової армії. Не знаю, чому його зараз нема. Він би мав бути. Я був першим юнкором нашої газети «Зоря Хмельницького», який написав «У клубі пошук». Це була моя перша публікація в 69-му році. І звідти вже пішов. І я що хочу сказати? Сьогодні мені дуже приємно, що мене запросили. Ну, я дуже хвилююся. Це є, зараз рідко чуєш: «О, ти з інтернату, ти з інтернату». Я, наприклад, горжуся цим словом, що я з інтернату. І завжди гордився і буду гордитися.
Там, де за Сибіром, кажуть, сходить сонце, листячко із дуба стукає віконце, а за сонцем вітер несе хмару сіру, один тільки батько не верта Сибіру. Ой, дубе мій дубе, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати. Все до мами у пригаслі очі, листячко із дуба крізь зимові ночі, тож прийми від мене вишиту сорочку, нагадай нам батька, дубе мій дубочку, ту, що не прийшлося батькові вдягати.
Та розчарування. А тим часом прийшли 80-ті, початок 90-х. Поява заборонених книжок, відкриття таємниць історії. Як кажуть, нове життя нового прагло слова. Саме в ці роки очолював нашу школу Дем'янчук Степан Петрович, демократ в повному розумінні цього слова. В суспільстві повіяло свободою. В стінах цього закладу також перші медалісти, випускники, які отримали похвальні листи за особливі успіхи з предметів. Це теж заслуга Степана Петровича, як і відкриття ліцейних класів, які зробили нашу школу дуже престижною. Сюди йшли кращі з кращих. Спасибі Степану Петровичу за те, що він нашу школу підтягнув до такого рівня. Шкода, що його немає сьогодні серед нас.
Этой ночью на танцполе мы танцуем вместе, телом музыку рисуем песни будут длиться до утра. Ла-ла-ла-ла. Этой ночью на танцполе мы танцуем вместе, телом музыку рисуем песни будут длиться до утра. Ла-ла-ла-ла.